Добрий ранок, мої дорогі друзі. Ось моє святкове поповнення колекції фаленопсисів. Це Redsesam. Червоний причервоний, відкривається одне за одне бутончики. Тут висвітлює біленька кайомочка, а він фактично жовтенький. З такою губкою. Це із розплідника і Богемія. Бігліп великий, сімдесят сантиметрів висоти. Рядишком вчора купила собі такий подаруночок на восьме березня. Це іде від розплідника Фалінові під назвою Каміла. Дуже цікавий, кофейний, як з припудрою, кофейний і дуже з такими сплешами. Ось такий гарнюсінький. Цікава губка в нього. Похожа на серіал Кіз. От з такою губою великою. І ось іще один. Це у мене вийшов він один із цього стелажа. Кстати, це я купляла у Леруа Мерлені. У них теж він був тільки один із цього завозу, бо я попала якраз на завоз зранку і в обід. До роботи я цього купила. Це у нас іде Queenskizz. Друзі, дуже цікавий, оригінальний. Подивіться, скільки в нього крапушок. І на губці, який він цікавий. Розмір в нього прилічний, сантиметрів сім. Не дванадцять, а сантиметрів сім. А, кстати, якщо по верхній губі, то може там і цілі десять будуть. Дуже великий. Особливо ця ось квіточка. Зараз я вам поверну. О, ось так. Подивіться, це було їх тільки дві. Хоч в неї тут ось і мало бутончик, і один наверху отакий, але я його забрала, тому що так, і корні вам не показую, бо прошлий раз, коли я знімала відео, е, Ютуб показав одні корні, і ви до мене не заходите. У мене немає комп'ютера, щоб я його могла виставити так, як треба. А я знімаю на планшеті, так вам зразу і виставляю. Тому він показав мені неприглядний, тільки одні горшечок із корнями, але там дуже-дуже були красиві нові орхідейки, яких я виписувала в Sky Orchid. Отакий симпатичний Queen Kiss. Так, розцвів іще в мене вже, зараз, друзі, покажу, що ще в мене. Клівія в мене тут цвіте. Це все поки що на кухні. Ось така клівія розцвіла. Друга ще не цвіте. Ну от, такий в мене тут садочок. Ну, крінум переганяє в цьому році сам себе. Ну, буде, мабуть, такий, як і був раніше. Ну, ще не цвіте. Побачимо. Я вам показувала, яка там луковичка. Ось подивіться, яка там луковичка на величину цілого горшечка. І багато завжди дає діточок. Цих діточок я вже давно відсадила, і в мене окремо вони ростуть. Такий ще стрептокарпус. В цьому році зацвів тільки одною квіточкою, в прошлому році було багато. От варігатний мій гібіскус. Починають вже закладувати бутончики. Я вже бачу всі мої гібіскуси. Закладують уже бутончики. Такі гарнюні. От, і от така <clears throat> клівія в мене велика, це кіноварна клівія, вона дуже яскравого кольору, вона росла три штуки в одному горшечку. Так от, середня стара мамочка, вона згнила. От, і кисличка з білими рожевими квіточками кисличка. Така. Гарного всім дня. Заходьте в гості. Покажу вам ще свої орхідеї, которым по десять-чотирнадцять год. От в мене вони такі великі горшечки з великими корнями. А це в мене новинки. Поки будуть стояти тут на карантині. До побачення, дорогі мої друзі.